Привіт, мої чарівні, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Я дуже рада, що нас все більше, все більше моїх підписників. Хто не підписався ще, підписуйтесь обов'язково. Дякую вам всім за подобайки, за лайки. Сьогодні у нас така чистка-відливочка, вона спрямована, ой, дивіться, вже темним таким ліє, спрямована на те, щоб почистити трохи вас, звісно, на загал, але все одно почистити від страхів, від панічних атак, можливо, комусь притаманні на сьогодні. Ну, дивіться, одна людина, ось бачу, так схилилася над ким-то, як в такій позі провини, наче провини. Бачу, що це чоловік такий, такий вище, чим жіночка. Жіночка така невисокого зросту, да, такого. Також такий, як чи скорпіошка, чи хто. Можливо, хтось, чи це рачок такий. Хтось комусь щось робив боляче, можливо. Так. І ще хтось намагається взбиратися на якісь такі а, сходинки. Або це якісь навіть е, сходинки такі, як у фітнес-клубі, або в спортзалі, такі куби, куби якісь, на які <laughs> чи, чи то хтось пригає, чи такі, знаєте, степ, степ-аеробіка, щось таке. Можливо, хто-то займеться своїм фігурою, тілом, буде качати м'язи. Ну, але не переусердствуйте. <laughs> Так, ще бачу а, когось з такою тваринкою маленькою, що людина дуже рада, підіймає так, наче в руках тваринку, знаєте, як дитинку, наче підіймають отак повище, як до сонця. Так от тваринку, чи собачку, чи котика підіймає людина і дуже радіє, можливо, давно не бачилась, такі, як а, наче скучили один за одному, і тваринка за людиною, і а, ви. Ну, я думаю, що це ви. Раз у нас у відливочці показує. Так, бачу тут якісь Метелик. Спочатку думала, що це так, метелик, але з якимись такими стран... дивними такими, наче крила, а наче й такі лапки. Хм, цікаво. Хтось щось, дивіться, не переусердствуйте, як я кажу, і у залі, і з, з пластикою, особливо дівчат стосується, там, де ви будете намагатись зробити краще, є велика вірогідність а, зробити навпаки. Тобто, що це означає? Можливо, губи хтось перекачає, можливо, хтось, дивіться, десь навіть буває з приводу фігури, що качаєте, качаєте, вже аж перекачали. Ну і таке ж буває. То дивіться, в усьому потрібен здоровий глузд і почуття міри, як то кажуть, так? Потрібно як, зупинитися вчасно, щоб не, щоб не стратити враження, так? Це стосується всього, до речі. Хочу вам показати квіточку, щоб ви отака була гарна, якщо дивляться мене дівчатки. Якщо чоловіки, щоб також ви були і підкачані, і здоровий дух був у здоровому тілі, але все, щоб було в міру. Так, дивіться, до речі, це загальна відливочка у нас. До речі, роблю відливочку такою а, з вощини свічкою. Вона безумно смачно так пахне. Аромат дивний просто, медовий такий в неї. От, отримала такі дари від Всесвіту. От. І роблю для вас, мої любі, відливочки загальні. Тут ми чистимось, тож позбавляємось від страхів. Також такий акцент хочеться зробити від якихось панічних атак. Хто в цей непростий період чогось панічно просто боїться за когось з близьких чи просто якісь страхи. Ми їх тут з вами знімаємо, відливаємо, хай вони відійдуть у відливочку. Так, тут хтось, дивіться, наче хто-то ставиться зверхньо до когось. От людина просто вирішила ставити принаймні вище вас. Можливо, вона взагалі вище всіх хоче ставитись. Ну, ми трошечки це знімемо, поубавимо пилу в такої людини, щоб не було таких бажань, бо, ну, які підстави? Можливо, є, але думаю, що людина навіть самий високий рівень, коли людина може дійсно пишатися, це коли вона духовно розвивається, вже досягла яких-то висот. Але навіть в цьому випадку вона не повинна возвеличуватись над іншими, якось вискакувати, вистрибувати, казати, ось я досягла, а ти там нічого не досяг, чи що ти там. Тож, а тим більше в якихось там чи фінансових, чи навіть статуси, там досягнення такі у кар'єрі навіть не є підставами, щоб там до когось зверхньо ставитися. Тож, убавляємо цей пил, ось і тріщить точно. Хтось от як, знаєте, як людина у футлярі закрилася від усього світу, бажає, щоб мало того, що жажда така наживи є, і все моє, і отаке накопительство, і ніхто не цікавить її, цю людину. <laughs> І ще й ось о, комусь хоче також за щось помститися, видвигає вперед кулак, наче так погрожуючи. За що цікаво це так? До речі, може бути і з родини хтось, або з е, колективу такого робочого. Хтось комусь там прямо погрожує. Дивіться, на словах, можливо, але тут як руку вперед вистягнув і показує кулак, але ж в такому сенсі, що, можливо, і на словах. Так, бачу такого ведмедика. Так, і в нього пузіко росте. <laughs> Можливо, хто-то вирішив на, на зиму трохи поправитись. Ну, в цьому нема нічого такого. Можливо, хто-то з чоловіків, до речі, бо ведмедик – це така постать, наче чоловіча. І якщо навіть чоловік поправився, ну, особисто я вважаю нічого такого, що чоловік трохи в тілі, не такий худощавий, худорлявий, знаєте. От. Це жіночки повинні бути більш-менш тендітними, то з легкою такою, <laughs> можливо, пухкістю приємною, але у всіх різні смаки, це, можливо, особисто моя така думка.
Тож, давайте ще подивимось. І так у нас тут у відливочці ми, свічка, до речі, добре попрацювала. Бачу такий трошки як мішечок навіть, хтось і а, грошей накопить, можливо, на якусь бажану а, покупочку. От. Це все вийде у вас е, вдало. От. Тож людина біжить з радісною такою, наче як з новиною, з приводу цього навіть, що ось я зібрав, чи я зібрала. Ура, я вже зможу зробити бажану покупку. От. Ну, таких е, якихось дуже, ось бачу така парочка. Ну, як же, в кожній відливочці у нас <laughs> якісь парочки бувають. Да, тут вони вже не сваряться. Боже мій, два сердечка навіть такі слилися в одне. Вони два сердечка злились в одне таке серце. І також тут сердечок хватає. Тут в цій відливочці також. Так, ну добре, дякуємо. Свічечка так добре попрацювала. Зараз ми можемо подивитися, ще роздивитись краще. Так, бачу людину, яка наче на фортепіано грає. Можливо, хтось любить е, і на інших музичних інструментах, але я бачу тут як на фортепіано. І ви знаєте, так прямо глибоко це глибоко прямо проникає ця мелодія в душі. Тож, якщо є у вас такі таланти, то не заривайте його в собі, бо є така трохи тенденція, що ви це скриваєте, що ви вмієте гарно грати на яких-то, особливо хто на фортепіано, на гарних інструментах. Це може принести вам якісь навіть плоди. Можливо, навіть у когось хтось вважає, та це просто як хобі, а вам, можливо, принесе і заробітки ця така ваша вміння ваші такі. Ну, дивіться, ой, ну бачу тут щасливих людей, які нарешті начебто зустрілися. От так, вибачте, тут у мене щось згасає трошки. І вони як в такому райському гаєчку зустрілись. Ну, не обов'язково це в саду, там гаєчку, да? А просто в такому містечку гарному, де оточення таке, все не оточення, а такий антураж, можливо, заклад якийсь, де дуже гарно. Так.
Ну, багато такого відлилось, що страхів бачу, що відлилось багато. Шлях ми ваш трохи прочистили. Також панічні атаки, які були у когось, також відходять в минуле. Ну, тож, все, пишіть, кому потрібно індивідуально ще чисточки, відливочки, пишіть. Ось, до речі, номер вказано тут навіть у візитівці, можете записати так, а можете під відео.